Вправа 1659. Запиши у вигляді мішаного числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас дріб 13 четвертих. Давайте запишемо це в такому вигляді. Це можна записати 13 як 12 плюс 1 четвертих. Або це ми можемо записати як 12 четвертих, додати 1 четверту. І це дорівнює. Ну що ж, 12 четвертих ми можемо записати як частку, як 12, що ділиться на 4. Додати, записуємо 1 четверту. Ну і це дорівнює. 12, що ділиться на 4, це 3. А 3 плюс 1 четверта, це дорівнює 3,1 четверта. Є? Тобто 13 четвертих – це 3,1 четверта. Переходимо до другого завдання 12 сьомих. Тут аналогічно ми записуємо це в такому вигляді, як можна записати як 7, 12, 7 плюс 5, записуємо сьомих. І це дорівнює. Тепер ми це записуємо як 7 сьомих, додати 5 сьомих. І це дорівнює. Ну, 7 сьомих – це 7, що ділиться на 7. Додати 5 сьомих. Ну і це дорівнює 7 сьомих – це одиниця. Плюс 5 сьомих. Це буде 1,5 сьомих. Є? Далі третє. 37 дванадцятих. Ну що ж, записуємо це тоді в такому вигляді. 37, 12 плюс 12 – це 24, а 12 на 3 – це 36. Тобто ми запишемо це як 36 додати 1 дванадцятих. І це дорівнює. 36 додати 1 дванадцятих можна записати як 36 дванадцятих, додати 1 дванадцяту. І це дорівнює. 36 дванадцятих ми запишемо як частку, як 36, що ділиться на 12, додати 1 дванадцяту. Це дорівнює. 36, що ділиться на 12, це буде 3. Плюс 1 дванадцята, це буде 3,1 дванадцята. Є?
Ну що ж, далі 480 шостих. Ну що ж, 480 шостих ми можемо записати як частку, як 480, що ділиться на 6. І це дорівнює. 48, що ділиться на 6, це буде 8, і 1 0, то частка у нас дорівнює 80. Далі п'яте, 432 сімнадцятих. Ну, в даному випадку тут важко одразу виділити тут якось ту частину, що ділиться на 17, тут не дуже зручне число. Давайте ми запишемо це як частку, як 432, що ділиться на 17. І запишемо, чому ж дорівнює ця частка. Для того нам необхідно поділити 432 на 17. Можливо, з остачею, можливо, ні. Записуємо 432, що ділиться на 17. Ну що ж, 43 ділимо на 17, це буде 2. 2 на 7 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Віднімаємо. Так, 3 мінус 4, 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 – це 9. 4 забрали одиницю – це 3, 3 мінус 3 – це 0. 0 попереду не пишемо. Ну що ж, зносимо 9. 92 ділимо на 17, це буде 5. 7 помножити на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. Віднімаємо. Так, 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 – це буде 7. 9 забрали одиницю 8, 8 мінус 8 – це 0, попереду не пишемо. Ну що ж, виходить, що неповна частка в нас дорівнює 25, ну а остача 7. Давайте так і запишемо, що неповна остача у нас дорівнює 25, а остача записуємо 7. Так? Ну, але якщо так, то можемо сказати, чому ж дорівнює тоді цей запис. Пишемо тоді отже. Тоді ми можемо сказати, що 432 сімнадцятих це дорівнює. Отже, записуємо 25 цілих. Ну і остача у нас ще 7. Залишилося таких сімнадцятих частин. Ну що ж, ось таке завдання на повторення мішаних чисел. На цьому вправу завершено.